Так, що не тільки треба прорядити колаборантів, зрадників, а ряди героїв ще деяких в країні.
Так,
Так само, як з звань заслужених артистів і інших.
Так.
Тобто держава визначає, що це заслужений в певній галузі особа, яка, ну, для держави визнається заслуженою.
а це на хвильку, ну, як, як би це меркантильно не звучало, але це ж вони отримують за це кошти.
В тому числі.
Заслужені хіба?
Mm.
Ну, в них є додаткові
Доплати до, до, до премії.
Ну, але тим не менше, ну, але тим не менше, їздить десь ще, якщо я не помиляюся, і цей, і Кіркоров мав, Басков.
переваги.
Ну, тобто, їздять оці підараси в Росії і, і мають звання в Україні.
І там щось.
Малінін – народний артист України.
Малі, Малінін.
Басков – народний артист України. Е, Басков.
Басков.
Малінін, який, який вкрав упівську пісню побрати, побратима Ковалю.
Е, далі. Ну, про це вже навіть, е, про це навіть вже не говоримо. Кіркоров Пилип, народний артист України.
Не називай Кіркорова прекрасним українським ім'я Пилип.
<laughs> Вибачте, будь ласка. Філіпушка.
Болгари, до вас претензій ноль.
Філіпушка. Ось. А, і Басков.
Вале... Валентин, а Басков?
Е, я вам чесно кажу, ну, Ані Лорак, народна артистка України. А вони всі там, я зараз буду просто говорити, ти можеш не зупинятися. Таїсія, Таїсія Повалій. Там просто Ліхута заходить пішки. Я... Ну, ну це жах, це жах. Багато хто каже, що це навіть рудимент радянський якісь, оці всякі звання, титули і так далі. Але я дуже навіть не проти відзначати якихось дійсно потужних людей, які впливають глобально на культурні процеси в Україні.